Всім привіт. Ну ось я і заліз на камінчик такий собі. Це навіть не сопка, це камінчик, який стоїть на сопці. Окремий, такий майже окремий. Приперся я он звідти знизу. А приліз я вже ось звідти зверху. Що мені подобається, тут настільки таке якесь дикувате місце. Ні, тут є дорога, є дорога зліва, є дорога справа. Ну, для туристів я маю на увазі. А от сюди, саме сюди, навіть стежинки нема. Зате на цьому камінчику є все. Ось дивіться, таке як стежечка, по якій тварини піднімаються. Тут є своє озеро. Своє озеро. Так, це справжнє, справжнє озеро. Якщо іде багато дощів, воно перетікає ось звідси водоспадом. А ось тут є лігво. Тільки я туди не долізу. Я ні разу не альпініст. І тут дуже все слизьке. Але хтось лазе, хтось лазе, мох порушений. Це точно не я. Мох порушений, то хтось тут лазить. Ось там лігво. Ось такі справи. Будемо мінувати підходи. Біля самого лігва щось тут ставити, я думаю, немає сенсу. А от підходи замінувати так.